Щойно дванадцята на годиннику, а в Куровичах вже проголосувала ледь не третина виборців. Служба Божа завершилась в одинадцятій, тож усі дружно голосувати. Пан Григорій міг би замовити скриньку додому, та вирішив, прийде сам.
Я вирішив сам допомогти і пішов сам. І проголосував. Мені щоб вони не тяжели бідаки. І щоб ми мали пенсію більшу.
Виборів тут не пропускають, розповідає голова дільничної комісії.
Багато приходить. У нас може бути і вісімдесят відсотків від нашої загальної. Правда, Ольга Романівна? Може бути. Бо навіть до дев'яноста. У нас активно люди йдуть.
І хоч на стовпах ще збереглися обличчя кандидатів, місцеві кажуть, їх підкупити неможливо. Та ніхто з кандидатів і не намагався.
Так, приходили, агітували, газети приносили.
А подарунків ніяких не приносили?
Ні, у нас подарунки не носять.
А на сусідній Перемишлянщині виборча спека ще попереду. У Тарасівці люди ще у церкві.
Зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб,
Члени дільничної комісії мерзнуть без роботи. Повдягали на вишиванки теплі светри, адже опалення в клубі немає. Рятують не лише обігрівачі.
У нас не тепло, але ми зранку заспівали гімн України, нас зігріло. Ну, ми гріємося.
Поспішає на дільницю пані Ольга, чекає від виборів змін на краще.
Що щось трошки зміниться в тій нашій Україні на краще. Хоч би на сході тім вже зупинилась та війна, наше болюче місце.
А у Верхній Білці вже і до церкви встигли, і на дільницю. Можна і чарку випити за майбутнє держави.
Вже давно було, було ясно, <laughs> хто українець, то є, <laughs> є в парламенті, а хто не українець, тих треба виганяти всіх.
Наше майбутнє, за наших дітей п'ємо за майбутнє, а за нас же що ми своє перепили, <laughs> пережили.
Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.